Всім привіт. На металоприйомки на невеликій. Давайте глянемо, що тут происходит. Тут здали цілу кучу таких счетчиків. Цілу кучу. Ну, <clears throat> що вам тут показати? Та от хоча б, короче, счетчик як счетчик. Ціна його 150 баксів. За який хер 150 баксів, я даже не знаю. Но внутрішності я тільки що розбив парочку, глянув. Нема там нічого. Тут був екран. Тут був екран. Все. І там, короче, внутри штекер, разъём, датчик тепла, термодатчик, чи як нам, короче. І все, ценного більш нема нічого. <clears throat> Тоді думав, штангель циркуль знайшов хороший. Угу, хер. Одна часть, він взагалі новий. Нульцевий, но не в смазке. Це тоді був магнітний якийсь замок, теж чепуха. Зараз підемо, я вам покажу інтересні вещи. Ручка на тракторний прицеп. Відео буде коротеньке, но не забувайте поддерживать лайком, просмотром. Це допомагає, стимулює щось. В последнее время щось канал іде по женскому половому органу. Ну нічого страшного, скоро буде інтересней. Тут здали якісь такі от балубахи. Я подозріваю, що це якісь діоди, ні? По крайней мере, вони всі паяні. Хто може знає, що це таке. Капсуль може. Та ні, якась чепуха. Все припаяно, що це таке було. Качество не саме лучше, ну извиняюсь, яке є. Поки місць потерпіть, тут в мене переміни йдуть серйозніші грядуть. Отака от магнітола була. Була, кстати, вона нормальна. Була вона нормальна. Поки місць не намокла. Philips. Сильна магнітола, наверное. Громко не можу трендіть, бо людей багато. Подумають, що ненормальний, чи щось в тому роді щось. Це всякі охлаждайки, це, короче, хтось з дому вивіз цілий той. Зараз треба буде перебрати, може, там щось інтересне на низу. Це невеликі конденсатори. Ото, сука, хто лайк не ставить, зарядить його і до сраки. Два провода. Ото бабахне. Плоскогубці, хірубці, ключі якісь. Нахер би вони мені всрались. Ящики. Вон ключ срізали, щось з ним не вийшло. Монтировка якась валяється. Що тут, курва, є? Це щось їздило, да? Не знаю, що це таке даже. Херня якась. І ще конденсатори. Вот ваші хвальоні китайські тиски. Хто там стикається за ними, воно не бачите? Толщина яка сильніша. Ну і ціна, звісно, у них невелика, ну за такого качества. Ай-яй-яй-яй. А тут, а знаєте, що ще здали? Це понятно, бройлер. Ух ти, падаю. Дивіться, як я. З акумуляторами, з херньою. Один, а от другий.
Вони без зарядок, зарядка буде стоїть, як він новий, нахер їм надо, ну, тоже тепер вопрос, да? Та й більше всього, що їм, наверное, хана. Также здали отакі лампочки. Це ті, що на стовбах висять високо-високо. Знаєте, що там внутрі? Давайте подивимось. Тут стоїть трансформатор на 46 ампер, 220 вольт. Тут, короче, кондёры, херёры всякі. І там он ще якась реле, хер не пойму, короче, якась херня стоїть. От і все, провода вийшли, все работає. Це, наверное, кілограм меди, наверное, тільки в транці. Так що, якщо десь побачите, забирайте. Хотів вам показати приборну панель. З якої машини, хер його знає. Може, ви знаєте. Отак от хоп. Хоп. На спідометрі 200. Ого. Це сильно. Также от витяжку уничтожили. Обидно. Да. А що це таке був за синхрофазотрон? Подивіться, яка красота. Щось дуло сильно. На всі гроші, наверное. Там прожектора з водою. Короче, зайшов спросити, скільки це все стоїть. Кажуть, так, забирай. Ну, а чого не взяти? Покатався, время убив, уже хорошо. Вам що-нибудь показав. Відео коротке, ну, яке получилось. Скоро ми вийдемо на серйозний уровень і вже вот-вот скоро. Почему так? Потому що потому, все скоро самі поймете. Сейчас мені денег просто не хватає. Сильно не хватає. Пару тисяч доларів не хватає. Ну, скоро все буде. Для цього я устроївся на роботу і батрачу з усієї сили, щоб потім не батрачити. <laughs>